Добрий ранок. В дев'ять годин приїхали на кордон і вже ось така черга. Трошки проспали. Проїхали нарешті кордон, їх стояли з дев'ятої до півдругої, чотири з половиною години. А тепер маємо скоротити час і до кінця дня проїхати всю Венгрію. Для того, щоб по Угорщині і Словаччині їхати, потрібно купити віньєтку, це електронне право проїзду по їх дорогам. В них немає шлагбаумів, тому потрібно купляти дозвіл е, через онлайн. Ось на Угорщину, на нашу категорію, на день коштує сімнадцять євро, на десять двадцять один. Виїхали на платну дорогу до Будапешту, дуже шикарна дорога, ліміт швидкості за тридцять кілометрів, класно і комфортно їхати. Будапешт та Балатон проїхали без зупинок.
Police reported ahead.
Заїжджаємо в, Сло... в Словенію і вже там щось цікаве для вас знайдемо.